Так, мої любі, всім бажаю гарного, мирного дня. Всім привітики. <laughs> Так, Юленька вже спекла шарлотку. Я думаю, ви вже бачили на попередньому відео. Ось, зараз варю борщик зелений. І чекаю, повинні приїхати батьки. Ось, і знімаю для вас паралельно відео, <laughs> аби піднімати вам настрій. На вулиці погода, ну просто, не знаю, душа радіє, все квітне, все цвіте. Таке ясне, гарне, блакитне небо. Так сонячно, так тепло, знаєте, і хочеться танцювати, хочеться знімати для вас побільше відео, хочеться... Ну, що там говорити? Що там говорити? Все хочеться робити, тому що такий настрій хороший. Вам всім хочу побажати мирного, гарного дня. Нехай у вас на душі завжди буде сонячно, тепло. В домі вас панує любов. В домі вашому завжди запах свіжої випічки, сміх дітей, щастя, взаємопорозуміння, повага і підтримка. Я вас дуже сильно люблю, дякую, що ви в мене є, ви в мене найкращі. І та я вас обожнюю. Люблю вас. І ще раз вам мирного дня, мої любі.